Михайло Цимбалюк, як ми повинні готувати українців до різних сценаріїв?
Ну, з одного боку, я погоджуюся з колегами, що це шантаж. Шантаж Європи і цілого світу. Але згадаймо, як світ реагує на такий шантаж. Рік назад та ж зовнішня розвідка, і військова розвідка, Служба безпеки повідомляла про Каховську ГЕС, що вже замінована, було названо чітко, скільки, кількість, все. Як світ відреагував? Мовчав. Якась там була легенька стурбованість. І все. Ми пам'ятаємо, як світ попереджав, що якщо, не дай Бог, буде рух чи тактичної, чи стратегічної ядерної зброї, світ відреагує. А Путін заявив офіційно, Лукашенко офіційно підтвердив, що ось-ось вже розпочалися підготовчі роботи і буде розміщено тактичну ядерну зброю на території Білорусі. Як світ відреагував? Аж є договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Тобто це викликає насправді стурбованість в нас. І готуватись потрібно як? Ну, по-перше, якщо говорити про Нову Каховку чи Каховську ГЕС, тоді насправді і сили оборони, і державні органи влади готувались до такого сценарію. І він був. Зараз те, що відбулося публічне оприлюднення розвідданих, мені видається, був правильний хід. Перше, що публічно попереджено наших партнерів і весь світ, і одночасно попереджено цих терористів, що ми знаємо і однозначно має знати весь світ. А нам треба готуватись, бо Збройні сили України передбачають такий варіант, і вони готуються. І Рада національної безпеки і оборони, наскільки мені відомо, теж готує певні заходи. І важливо, щоб ми, як українці, мирне населення, теж знали, як діяти в тій чи іншій ситуації. Тому що, погоджуюсь, це, вибачте, мавпа з гранатою, це звір, який вже поранений, і як їм зупинити або призупинити контрнаступ. Вони загнані в глухий кут. Вони бачать, що результат буде однозначно не в їхню користь, і вони це аналізують, і вони діють алогічно, інколи непередбачено і небезпечно для всіх. Через те тут важливо розробити ті всі заходи, щоб кожен громадянин чітко знав, як діяти в тій чи іншій ситуації. Бо це, вибачте, навіть не ракетна небезпека. Це удар, який розповсюджується хвилями, і фахівці про це говорили і в вашій студії дуже якісно, в залежності від напрямків вітрів, від інших чинників. Я вважаю, що не треба робити з цього кінець світу, але бути готовим до різного розвитку подій. Це війна. Війна на виживання. А у війні або ти, або тебе. Через те, мені видається, треба ставитись серйозно, не робити з цього трагедії.
Репліку про заяви представників військової розвідки. Справді такі заяви були, але давайте не забувати, що там працюють справді мужні люди, які здійснюють супер складні і вдалі операції. Не про все можна говорити публічно. А чому такі заяви? Тому що не все вдалося, коли планували деякі операції реалізувати, в тому числі і не від тих обставин, які залежать саме від військової розвідки. Не все виконали наші партнери, що обіцяли. Тобто тут була така історія, але давайте все-таки честь і хвала тим військовим, як розвідникам, які сьогодні роблять справді велику роботу, яку, ще раз підкреслюю, не всю можна показати, але ми відчуваємо.
Слухайте, все, скільки інфільтровано було, розповідає такий міф, чи це міф, чи це правда, але так схоже на правду, що десь на початку 90-х, на початку нульових нарешті вирішили десь там в СБУ чи військовій розвідці вислати якихось розвідників глибокого залягання.
Так.
Теж вели через Europe, там якось всі вони там по півроку сиділи і нарешті прилетіли в Москву, якби ми тут, я не така, я жду трамвая. Зустрічали ФСБ Росії з квітами. З квітами. За півроку знали, хто, як, які імена підлаштовані, біографію.
На жаль.
Слухайте, ну, вони всі вчились в академії імені товариша Андропова.
Так.
Ну як? І думати, що вони тепер вже нічого не інфільтровано, все так само інфільтровано. Я думаю, що почистили. Але повірити, що всіх повичищали.
Ну, я хотів би продовжити тему, яку розпочав дуже цікаво пан Микола, стосовно як будуть писати підручники, книжки, художню літературу. Я знову ж таки про тих мужніх людей, які сьогодні працюють в зовнішній і в військовій розвідці. Багато про них не напишуть взагалі. І це специфіка їхньої служби. А про декого напишуть, але вони будуть в підручниках з грифом для службового користування або таємно. І будуть вивчати в закритих навчальних закладах тільки фахівці. І це дуже важливо, що сьогодні ці мужні люди, вони беруть участь в обміні військовополонених, в вивченні об'єктів, по яких потім наносяться наші удари. І, до речі, використовують для наших цілей навіть ворога. І це є специфіка роботи цих мужніх людей, бо вони просили мене, написали відреагувати. Через те я виконав своє доручення колегам. Честь і хвала. І в кожній службі, так,
Давайте поаплодуємо розвідникам всі, не тільки ви, всі.
справжнім розвідникам. Так, бо вони роблять дуже велику і потрібну справу.
Виклики, звичайно, існують, і я погоджуюся з колегами, що це не буде такий вже контрнаступ, якого ми всі очікуємо. Але дуже важливо, щоб наші партнери не розчарувалися в нас, щоб ми брали на себе те, що можемо насправді виконати. І домашнє завдання за нас ніхто не зробить. Ми бачимо, як успішно все-таки у Великій Британії проходить ця зустріч, майданчик про вже відбудови України, яка переможе. Це теж важливо, це говорить і вселяє в нас надію, що ми бачимо свою перспективу майбутнім. Але в цей непростий час і парламент, і уряд, і президент, ми маємо, і та гілка влади, маємо сконцентрувати увагу над тим, що кожен день влада робить для перемоги. Суспільство, мені видається, в цілому виконує своє завдання. І я хотів би ще раз сказати, що робоча група, яка напрацьовувала законопроект до другого читання по підтримці військових, нарешті завершила першу свою версію. І ми найближчими днями парламент, я впевнений, більше 300 голосами проголосує те, що належить по грошовому забезпеченню, по військовослужбовцям, які отримали поранення, по їх лікуванню, по строковиках, по відпустках. Те все, що болить військових, і це з їхніх пропозицій. Наступний етап. Робоча група буде продовжувати свою роботу, бо є нові виклики, це реабілітація військово наших поранених. До цієї робочої групи входять представники всіх фракцій Верховної Ради. І це говорить про те, що ми стараємося реагувати миттєво на те, що відбувається. Хоча заради справедливості уряд не питав Верховної Ради, коли цих 30 тисяч забирав. А ми змушені виправляти його бездіяльність або неправильну діяльність. І на завершення хочу сказати, що уряд не виконав свою обіцянку. Вони і надалі не ходять в парламент, не чують, які законопроекти ми ухвалюємо, не відстоюють їх і не перевели економіку на військові рейки. А це проблема. Це проблема, бо міжнародні партнери також хочуть бачити, що ми не тільки просимо і вимагаємо, а ми ще робимо конкретні кроки для того, щоб наша промисловість, наша економіка працювала для перемоги. І наступного засідання у нас буде ще один виклик в парламенті. Це те, що стосується, а це запропонувала монобільшість, повернення податкового тиску на малий і середній бізнес, зняття спрощеної системи, повернення Вимагають РРО встановлювати, і хто не встановив з представників малого бізнесу, фіскальний тиск, повернення всіх перевірок. А сьогодні, увага, перевіряючих структур в державі є більше 80. Через те ми будемо виступати категорично проти цієї ідеї, бо має бути справедливість. Сьогодні малий і середній бізнес, він платить податки, він формує бюджет, за який ми утримуємо наших військових і в цілому сектор оборони. Бо наші партнери не фінансують те, що стосується нашої оборони. Вони можуть допомагати і фінансують тільки пенсії і зарплати бюджетникам, за що ми їм, звичайно, велике дякуємо, кажемо.